В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас казка «Сонце і вітер». Одного чудового ранку, коли сонце заливало небо золотим світлом, а вітер ніжно гуляв по деревах, вони почали сперечатись про свою силу. «Я набагато сильніший за тебе», – хвалився вітер. «Я можу виривати дерева з корінням і здіймати бурі». Сонце, що спокійно і безтурботно висіло в небі, посміхнулося і відповіло: «Але моє тепло і світло несуть життя і радість. Я ніжне, але могутнє». «Ніжне? Це нудно!» – вигукнув вітер. «Закладаюся, я можу довести, що я сильніший за тебе. Бачиш отого чоловіка внизу? Закладаюся, що можу зняти з нього пальто швидше і ефективніше, ніж ти». Сонце задумливо кивнуло і відповіло: «Що ж, це звучить як цікавий виклик. Спробуй, а там подивимося». Вітер почав дути з усієї сили. Він закрутився і подув так, що дерева нахилилися, а листя полетіло в повітря. Але чим сильніше дув вітер, тим тугіше чоловік натягував на себе пальто, щоб захиститися від холодного вітру. Нарешті вітер здався знесилений. Настала черга сонця. Воно почало ніжно і тепло світити на чоловіка. Чоловік відчув приємне тепло на своєму тілі і почав відчувати себе комфортно. Зрештою, він зігрівся настільки, що розстебнув пальто і зняв його. Завдяки своїй лагідній природі сонце зробило те, чого не зміг зробити вітер з усією своєю силою. Коли чоловік зняв пальто, сонце і вітер зрозуміли, хто з них сильніший. Вітер почав просити вибачення у сонця за свою гордість і заздрість, а сонце пробачило вітру і запропонувало йому дружити. Вітер погодився і обіцяв бути лагідним і добрим. Вони посміхнулися одне одному, а чоловік підійшов до дерева і поклав своє пальто на гілку, ліг на траву під деревом і закрив очі. Він дрімав під сонячним промінням, яке зігрівало його, і тепер відчував лагідний теплий вітерець, який ніжно колихав траву. Солодких снів і вам, малята, тихої вам ночі!